Хотів записати сьогодні офігенні новини для українців, але новини такі, що від яких не знаєш, чи плакати, чи сміятись. Що там відбувається з українськими біженцями у Європі, як Німеччина планує змінити правила соціальної допомоги та працевлаштування, і чому багато українців вже дивляться в бік Данії чи Норвегії. А тим часом польські міграційні правила нові вже викликають справжню кадрову кризу у Польщі. І це ще не все. Уявіть собі, що один з російських літаків, який простояв в Мюнхені два з половиною роки, тепер летить зовсім не туди, куди ви б могли б його послати. Тож пристебніть паски безпеки, ми з вами на злітній смузі найголовніших новин цього тижня. Буде цікаве. З вами, як завжди, Антон Ященко, і ви на каналі Без води. Ви прекрасно знаєте, які дві кнопки потрібно натискати внизу відео, щоб алгоритми YouTube просували це відео. А я починаю. Тож давайте почнемо з Німеччини, з українських біженців, бо до кінця вже цього року місцева влада полегшує умови перебування наше. Німецька влада тріщить по швах, і ви знаєте, що вона не надто радо фінансує тих, хто сидить без діла. За новим законом, якщо відмовишся від запропонованої роботи чи навчання без поважної причини, прощай тридцять відсотків твоєї допомоги на три місяці. Це ви вже знаєте, про це я розповідав раніше. Тому всім, хто хоче залишитися на виплатах, слід бути готовими до серйозного заохочення знайти роботу. А якщо ви ще й не з'явитесь на зустріч із куратором у центрі зайнятості, ну, тут теж мінус тридцять відсотків. Але вже тільки на місяць. Тепер вже, мабуть, відпусток більше не буде. Ще один цікавий момент. Тепер прийнятною вважається робота на відстані, яку можна долати за три години. Ну, це півтори туди і півтори обратно. Схоже, доїжджати на роботу нам доведеться, як в німецькому таксі. Довго та дорого. Але, звісно, є дещо позитивне. Для тих, хто не вільно володіє німецького, запроваджують стимули для роботодавців. Якщо працевлаштують вас, то отримають компенсації на мовні курси. І е, начебто це е, має допомогти отримати першу роботу. Тому при працевлаштуванні наполягайте на тому, щоб е, вас відправляли на мовні курси. Тож в чому тут новина? Новина в тому, що для таких, наприклад, як я, хто зараз вже працює, ми можемо піти до свого керівництва і попросити оплатити нам мовні курси, котрі потім їм відшкодують. По-моєму, супер тема. В понеділок, до речі, так і зроблю і розкажу вам, що мені відповів шеф. А ми з вами переходимо далі до нового прогнозу ен бе у, тому що масштаби міграції через тривалу війну та складну енергетичну ситуацію в Україні лише посилюються. Він, ен бе у викатив новий зараз прогноз, і він ще гірший, ніж був ось скільки, два чи три тижні тому.
Тож на дві тисячі двадцять четвертий рік планується виїзд ще п'ятсот тисяч українців. І це погіршення попереднього прогнозу на чотириста тисяч, ви уявляєте собі? Тобто недаром Польща і Європа готувалися до нової хвилі біженців, тому що в п'ять разів прогноз підвищився, тому що зима йде е, надважка в Україні. Ось такі справи. І здебільшого очікується, що чисте повернення додому, на жаль, почнеться тільки у дві тисячі двадцять шостому році. Цікаво, ен бе у щось знає, щось, може, вони теж Трампу дзвонили, бо всі за ці три дні, хто не позвонив Трампу, я не знаю, я не дзвонив Трампу. А от у дві тисячі двадцять шостому році планується, от ен бе у планує, що близько двохсот тисяч осіб наважиться повернутися в Україну після тривалої адаптації за кордоном. Тобто вони планують, що почне цей процес іти навпаки. І давайте, можливо, зробимо таке соцопитування. Напишіть, що саме вас зупиняє до повернення в Україну, якщо взагалі ви збираєтесь повертатись. Бо наслідки дуже негативні для української економіки, менше робочої сили, слабший споживчий попит і загалом більший відплив коштів, які могли б обертатися на внутрішньому ринку. Хоча який відплив коштів? Ну, зрозуміло, що люди одні виїжджають, вони витрачають гроші, котрі е, заробили в Україні. Але е, чотири з половиною мільйони українців е, зараз в Європі на двадцять четвертому параграфі. Е, це ж, ну, реально посилки йдуть безкінечно родичам на всі свята, е, і е, гроші йдуть, всі знають, що гроші, які там на українській карточці, вони не витрачаються, вони витрачаються тільки в Україні, в Україні там можна щось замовити, а е, всі сервіси ці, е, котрі, е, скажімо так, можна поповнити там е, в Німеччині картку українську, щоб там е, по вигідному курсу гроші зайшли, то я не думаю дійсно, що йде якийсь відтік грошей. Що ви, до речі, думаєте, йде відтік грошей з України чи навпаки йде потік валюти в Україну? Тож, якщо ви серед тих, хто все ще розмірковує над поверненням, перспективи вдома будуть непростими, але й місцевий ринок праці, схоже, дуже чекатиме на українців. Різниця між тими, хто виїхав та в'їхав до України, складала два мільйони сімсот тисяч осіб. Загальна кількість осіб, яка виїхала за шість місяців дві тисячі двадцять третього року, складала вісім мільйонів двісті тисяч людей. На думку демографів, якщо динаміка не зміниться, після завершення бойових дій в Україні може залишитися близько тридцяти мільйонів осіб. Експерти вважають, що економіку країни вже зараз треба планувати з урахуванням саме такої кількості людей. Я, чесно кажучи, не знаю, що можна планувати, коли в країні війна, але е, по моїх відчуттях, відверто, приблизно сорок відсотків, половина сорок відсотків планують повертатися е, до України після війни, багато людей, які хочуть, але, ви знаєте, чим більше часу йде, тим менше людей, е, котрі будуть повертатися. Тому що, можливо, і бажання таке буде, але, знаєте, коли вже е, якесь життя налаштоване, то ну да, буду повертатись, от буду повертатись, і так може ще пройти там три-п'ять років, скільки завгодно. Ось такі справи. А ми з вами переміщуємося до Польщі, бо з початку вересня польська програма підтримки вісімсот плюс для українських дітей змінила правила. І тепер отримання цієї допомоги можливо лише за умови відвідування польських шкіл або садочків. Тобто ось так Польща не рада е, дітям українським і українським переселенцям молодого віку, що аж тільки ходити в школу, щоб активно інтегруватися і, звісно, асимілюватися і залишатися в Польщі, тому що ми знаємо, що вигідно залишати в себе молодих працездатних людей, або котрі скоро поповнять трудові резерви. Тому ось іде така політика. І напишіть мені, будь ласка, ті, хто зараз знаходиться в Польщі, чи без проблем можна влаштувати дитину до школи або до дитячого садочку. Тому що в Німеччині, наприклад, до дитячого садочку це, я не знаю, що потрібно зробити, дуже важко це зробити. Яка ситуація в Польщі, будь ласка, напишіть. Бо якщо, щоб не було такого, знаєте, як замкнуте коло, що е, ми допомогу вам не даємо, тому що у вас дитина не ходить до школи, але в школу її не беруть. І одне накладається на інше. Будь ласка, напишіть, це важливо знати адекватну ситуацію з перших рук. За даними Міністерства освіти Польщі, кількість дітей, які можуть претендувати на вісімсот плюс, зменшилася на двадцять тисяч. Хоча тридцять три тисячі українських учнів усе ж пішли до польських шкіл цього навчального року. Чимало сімей залишаються поза системою підтримки через складні вимоги. Це якраз те, про що я вам і казав і про що вас запитував. А ми переходимо далі, і воно до більш позитивного, можна сказати, як для українців, але не для поляків. Тому що українці в Польщі вже зовсім ополячились і е, масово їдуть працювати на заробітки е, в західні країни. Поляки, звісно, роздратовані, бо в них розвивається трудова криза, а ще й українці жмуть е, та конкурують в Західній Європі на заробітках. Це вам супер приклад того, наскільки швидко українці інтегруються до нових умов, до нових країн і розуміють, що потрібно робити вигідніше для себе. Ось так. Тому українцям з Польщі мої всі флюїди, лавки, ви супер все робите. І от через ось ці нові правила, міграційні правила, польський ринок праці втрачає українських працівників, які раніше забезпечували безперебійну роботу транспортної, логістичної та харчової сфер. Тепер через ось це зниження рівня підтримки і нестабільних умов все більше українців вибирають, звісно, Німеччину, Данію чи Норвегію, де надаються ширші соціальні пільги та можливості для інтеграції. І це річ іде не тільки про якісь пільги, просто коли ти переїжджаєш і тут влаштовуєшся на роботу, То, скажімо так, ти будеш себе почувати, ну, краще, ніж в Польщі. Ну, ти будеш почувати в Німеччині себе або Норвегії набагато краще, ніж в Польщі. І це правда життя, і всі думають в першу чергу, звісно, про себе і е, намагаються, якщо там нема бази і там нема бази, то яка різниця, краще їхати туди, де якісь стартові умови будуть краще. Багато українців розглядають Польщу зараз тільки як транзитну країну. І от до Різдва в Польщі традиційно підвищується попит на сезонних працівників, проте через посилення умов для міграції до шістдесяти відсотків вакансій у транспортній логістиці тепер залежать від іноземних робітників. Ну і звісно, ви ж розумієте, що е, навіщо йти працювати е, в логістичний, наприклад, центр, там D H L якийсь, наприклад, або Amazon в Польщі, якщо там особливо приграничні всі зони, якщо можна там проїхати двадцять кілометрів і працювати за більші гроші у Німеччині, в такому самому е, логістичному центрі. Тож отак українці адаптуються до всіх умов, швиденько узнають всю інформацію і роблять як вигідніше. Кожен дбає про своє життя як найкраще. Ось так, бо ми активні, ми розумні та працьовиті. І от в мене ще є одна новина для вас, тому що після цієї новини у вас зараз все стане на свої місця, чому в Польщі ось останнім часом ви всі чули новини, що відношення до українців гірше стало, чому там в Польщі всім дратують дуже чоловіки призивного віку, і поляки хочуть, щоб вони всі поїхали, тобто ми всі поїхали до України захищати, бо ось вам така новина. За даними нового опитування, ще рік тому побоювання поляків щодо можливості розповсюдження бойових дій з України на їхню країну займала лише шосте місце у списку загроз. А сьогодні всі ці острахи вийшли на перше місце, що, звісно, призводить до зростання неприязності до українських біженців. За словами керівника міждисциплінарної лабораторії досліджень війни в Україні Петра Длугоша, опитування ставлення жителів країн Вишеградської групи до військових біженців з України виявило значні зміни у порівнянні з результатами минулого року. Якщо раніше поляків найбільше непокоїла інфляція, то тепер очевидним стало зростання страху перед можливим поширенням війни з України на польські землі. Ще раз повторю, торік цей страх посідав шосте місце, а сьогодні це перше місце у страхах поляків. Військовий експерт генерал Роман Полько, колишній командувач спецпідрозділу «Гром», не здивований цими результатами. На його думку, простежується втома Заходу від війни та бажання миру за будь-яку ціну. Причому поляки розуміють, на відміну від Трампа, що Путін не зупиниться на Україні.
Як не зупинився на анексії Криму у дві тисячі чотирнадцятому році. Адже Кремлю потрібен не лише Україна, а й новий світовий порядок. Полько переконаний, що поразка України означала б реальну загрозу для Польщі. І от його є пряма цитата, що Україна – це буферна країна, якщо її не буде, Росія націлиться на Польщу. Ось так без купюр, як поляки сприймають Україну. Страх перед війною також впливає на ставлення поляків до українських біженців. шістдесят три відсотки опитуваних хотіли б, щоб допомога надавалася лише тим українцям, які проживають у зонах бойових дій або на окупованих територіях Росії. А не всім, як зараз. На думку Длугоша, гібридна війна, яку ведуть Україна та Російська Федерація, має відчутний ефект. І ось цей Длугош каже, якби сьогодні відбулася ескалація конфлікту в Україні та новий великий наплив біженців, навряд чи б можна було б розраховувати українцям на таку ж саму підтримку в Польщі, як у перший рік війни. Це може бути пов'язано зі страхом конкуренції за ресурси, по-перше, а по-друге, я думаю, поляки скажуть, так, тут багато українців, давайте одні українці, допомагайте іншим новим українцям, котрі приїхали. Ось так. Я думаю, е, така десь логіка в них буде, якщо таке станеться. Що, до речі, думаєте ви по цьому поводу, напишіть, будь ласка. І, як завжди, наприкінці треба трошечки розрядити настрій нам. І е, є така новина. Поки Росія рахувала витрати на обслуговування, літак Аерофлоту, котрий застряг у Мюнхені через санкції, нарешті полетів з Німеччини після двох з половиною років простою. За цей час літак простояв на стоянці вісімсот тридцять чотири дні, а його перебування в Мюнхенському аеропорту обійшлося у чотириста шістдесят тисяч євро. Вартість паркування становила від трьохсот сорока до п'ятисот шістдесяти євро за добу. Уявіть собі. Оце люди на парковці заробляють. Що цікаво, ці витрати покрив не Аерофлот, а лізингова компанія, яка й повернула літак собі. А далі літак тепер чекає нове життя. Спершу він вирушив до Чехії, а згодом має отримати новий пропис у Канаді. А почалася вся ця історія у лютому дві тисячі двадцять другого року, коли літак прибув і до Мюнхена із Санкт-Петербурга, і вже наступного дня Є С закрила повітряний простір для російських літаків у відповідь на війну Росії. І ось тільки зараз цей санкційний гість залишив Німеччину. Ось така ось новина, але це е, не прецедент того, що санкції якось не діють і Росії вдалося забрати свій літак. Ні, е, лізинговий договір е, закінчився, і лізингова компанія, е, яка не російська, просто забрала цей літак собі. Ось і все. Ну що ж, друзі, маємо ось таку з вами чудову картину сьогодні. Німеччина, по-перше, затягує пояси, а Польща вирішила стати транзитною станцією для українців. Ми з вами зрозуміли усю логіку, чому поляки почали отак до нас відноситися. І здається, що кожен від урядів до авіакомпаній так, тепер вирішив пограти у квест Вижити як можеш. І в цьому марафоні виживання українці, я вам хочу сказати, справжні чемпіони. Тож тримаємося, бо, схоже, ця подорож ще далеко не завершена. А на які сюрпризи нам чекати ще далі з вами? Тож підписуйтесь і лишайтеся з нами. Буде ще багато несподіванок. З вами, як завжди, був Ященко Антон. Ви були на каналі Без води. Побачимось!